Мешканці будинку 21 по вулиці Радянській Надії Луценко вчора виповнилося 90 років. На свято до бабусі приїхав народний депутат Руслан Сольвар. Детальніше дивіться далі. У квартирі по вулиці Радянській, 21 біля святкового столу заклопотано метушаться люди. Ще пак, адже цього дня у дорогої мами та бабусі Надії Луценко ювілей 90 років. За хвилюванням чекають усі на гостя. Народний депутат Руслан Сольвар пообіцяв приїхати і особисто привітати ювілярку. Радості Надії Петрівни немає меж. Вона розповіла нам, що підтримувала Руслана Миколайовича спочатку перед. Виборної кампанії, а також у дворі, як старожила, агітувала всіх за нього голосувати. От і тепер на її столі в кімнаті лежить блокнот із зображенням народного обранця. До останнього бабуся її рідня та сусіди не могли повірити, що Руслан Сольвар знайде час привітати ювілярку. Аж ось із букетом квітів та подарунками на порозі з'явився народний депутат. От я хочу вам в першу чергу побажати. Довголіття здоров'я, щоб ви радували своїх дітей, нас радували, а ми брали з вас приклад. І як говориться, приклад не тільки як ви працювали, а й у вашому віці, щоб ми теж так довго жили, як говориться, і виглядали, так як ви в такому віці. Тому що вам сьогодні 90 правильно? Ну не скажете. Руслан Сольвар каже, що не приїхати він не міг, адже повага та увага до людей похилого віку це обов'язок кожного з нас. Ми е, коли малі були, да ми від своїх батьків щоб е, е, хотіли увагу. Зараз вже наші батьки, коли стали прихильного віку, вони теж від нас потребують уваги. Тому я е, підходжу до цього питання з розумінням, е, тому що mm -hmm. я знаю на прикладі своїх батьків, що їм треба увага. У мене батько 85 років, дай Бог, що він теж дожив до <різь> 90 <різь> да. Він теж ветеран Великої вітчизняної війни, бо я пізні, е, пізня дитина у своїх батьків. Тому я це все дуже добре розумію і стараюсь ставитись. Так стараюся, як до всіх сьогодні ми не змогли, щоб не приїхати, не поздоровити і Спасибо. не віддати вам шану. Тому від Спасибо. щирого серця, Спасибо. повірте, тільки да. від щирого серця, щоб ви були задоволені, що вам ця зустріч з нами можливо, дай Бог підніме настрій сьогодні, і, ще так, да, заряд, да, заряд, і, і, і заряд саме головне, щоб дала вам ще віка. Показували народному депутату фотографії, на яких внук ювілярки стоїть разом з батьком Віталія Кличка. Та з тренером для нас велика несподіванка, що Руслан Миколаївич знайшов час привітати нашу мешканку, шановну Надію Петрівну з ювіляр з ювілеєм 90 років. Це така поважна дата. Ми її дуже поважаємо. Будинку поважаю не тільки я голова правління, а всі наші мешканці дуже поважають її. Так що ми дуже вдячні, що сьогодні ми створили їй таке свято, поздоровили її. Дякуємо вам, Руслану Миколаївичу, за, за таке привітання. Ще за передвиборної кампанії Руслан Сольвар відремонтував у під'їзді ювілярки ліфт. Тому голова правління ОСББ дуже вдячна йому та надіється, що нардеп допоможе відремонтувати й інші ліфти. Також для мене було дуже приємно, що я приїхав і. Мені підсказали, бо я вже як говориться дуже багато що зроблено. все і не пам'ятаю, що цей ліфт у цьому будинку якраз робив наш благодійний фонд разом майбутнє. І мені було дуже приємно, коли я піднімався на четвертий поверх. Що це охайний ліфт, там нічого не написано, ніяких ганебних слів. Як це буває у під'їздах, що дуже гарний під'їзд, тому мені як говориться сьогодні приємніше в два-два два рази. Хочу подякувати Руслану Миколайовичу за те, що він допоміг нашого будинку, і надіємо, що і надалі. Руслан Миколаївич знайде для нас час і допоможе нашому, нашому об'єднанню на радянській. Ми так називаємо. Допоможе ще в таких дуже важливих справах, які зараз у нас є. Дякуємо, Зоя Баженова Костянтин Мороз. Новини телеканал АІСТВ.